Доброго вечора. Е, З, з, з нами сьогодні гравець команди WOW Team Євгеній Тімощенко. Євгеній, вітаємо вас з перемогою. Дайте, будь ласка, коментарі свої по грі.
Добрий вечір. Дякую за привітання. Е, Сьогодні у нас теж були такі моменти з е, помилками, ошибки, обрізки. Ну, в кінці хлопці зібралися вже як духом. І мені кажеться, у нас все вийшло. Вже було менше таких е, моментів, де ми теряли м'яч, і побільше, де ми вже хоч, ну, били по воротам і реалізовували свої моменти.
Як гадаєте, чи стане ця перемога для вас поштовхом, щоб поборотися за медалі?
Так, я думаю, так.
Е, Чи задоволений ваш тренер Віталій Швачко якістю гри команди?
Да, Валерій сьогодні задоволений. Сьогодні він як, е, нічого поганого не сказав, не задоволений.
Е, Скажіть, чи відчуваєте ви по ходу турніра, що команда додала?
Звісно, так, відчуваю. Ми бачимо це, і хлопці відчувають, і, мені кажеться, зрителі це теж відчувають.
Які цілі команди в WOW Team на останні ігри, як гадаєте, на які місця може претендувати команда?
Мінімум на третє. Наша ціль мінімум третя, а там як покаже гра, як хлопці себе покажуть, я думаю, буде лучше. Мінімум третє.
Що ж, добре, дякуємо.
Дякую вам, гарного вечора.